Ох, це оранка! Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сільськогосподарський. Я ведучий Микола. Радий бачити вас на нашому каналі. У нас пройшли гарні дощі. Гарні дощики пройшли, чую, трактори в полі вже працюють. І вирішили ми виїхати на нашу теж стернянку, тому що маємо у нас гектар 10 тут. Ну, там ще один город є за сою, є ще один город. Земля відійшла, тому що пару днів назад, як було сонце, засуха, так би було не пішло. Но виходимо з положення, шукаємо момент, де найкраще. Тому зараз покажу оранку. Скажімо так, це не є оранка на зиму, це є прикиданка, можна сказати. Тому, скажемо, тому що ну підійдемо. А ну ближче. Ну скільки, ну скільки, ну сантиметрів 15. На зиму не ореться 15 сантиметрів, на зиму ореться мінімум 22 сантиметри. Ну, скажімо так, це не на зиму. Для чого ми це оремо? Ми будемо сіяти по пшениці, будемо сіяти пшеницю або озимий ячмінь. <clears throat> Тому що ми так собі щось думали, думали та й надумали. Та посіємо ще пшеницю, або кажу так, озимий ячмінь, дамо навесні підживу і дасть Бог, буде все нормально. <clears throat> Тому ми робимо так, якби таку, скажімо, підкиданку, но пізніше закультивіруємо і відразу на вересень будемо сіяти. Тому ми зараз, поки дощі гарно пройшли, прикиданку зробимо тако на швидкостях і так поки залишимо. Пізніше, кажу, закультивіруємо, будемо сіяти. Тому такі справи. Так що буду радий вашим підписочкам. З вами прощаюсь наперед, вам бажаю всього найкращого. І включаю вам трошки познімаю, як ми ще трошки оремо. Все не будемо знімати, як оремо. Десь може пізніше покажу, як виорано буде десь. Та й такі то справи. Так що вам гарного перегляду. До нових зустрічей, а я погнав.